Да ви що, ще військово-облікового включили чи що?
Та ні, я не, я не включав.
Ну, так і все. Ви, за... ви мене затримуєте.
Бачите, я вас.
Да.
Ви хочете, щоб вас затримали?
Ну, я хочу, щоб ви якось діяли, на- нарешті почали діяти в законний спосіб.
То давайте виходимо, виходимо з даного транспортного засобу, і ми вас затримаємо.
Та ні, це ви вже перегинаєте, немає такої вимоги.
Ні, я ж вам просто, просто пропоную, я ж вас не зас- я вас не змушую.
На. Ні, дякую. Ваша пропозиція мені не підходить.
А та що, ви були в військкоматі чи ні? Проходили В Л К?
Та яка вам різниця? Ви, е, ви, ви з жінкою спали своєю вчора?
Я так чомусь ж вас у розшук. Щось, щось ви в розшуку. Не я в розшуку.
Ви з жінкою спали? В якому розшуку?
Що, та ж не я в розшуку.
В якому розшуку?
Це Т Ц К.
Т Ц К розшук? А що це таке?
Да. Ну таке от, дивіться.
Ну що це таке?
Подає звернення в органи національної поліції, національна поліція.
Немає такого. Все незаконно.
Ну, хай буде ваша думка.
Незаконна діч. Все незаконно, да.
Закон, незаконно.
Ну, розшук має бути в рамках кримінального провадження, виключно. Ви затримуєте чи не затримуєте? Що ми